Ви ніколи не забудете першу мить, коли Альпи оточують вас стінами з каменю та туману, а тиша стає невидимим суддею, який спостерігає за кожним вашим кроком. Зі світанку стада корів та коней повільно пробираються стежками, що здаються проточеними століттями рутини, а дзвони лунають серед долин, нагадуючи, що життя тут підпорядковується правилам, які ніхто не пише. Ласкаво просимо до ізольованих сіл швейцарських Альп, де краса ландшафту не прощає, вона вимагає поваги, стійкості та терпіння. Тут сучасність приходить пізно, а природа диктує ритми. Фермери встають до сходу сонця, працюють, поки їхні тіла не витримають, а їхні діти виростають, навчаючись вимірювати кожен крок відповідно до місцевості, погоди та традицій. Серед дерев'яних хатин та пасовищ ви відкриєте для себе сильних жінок, сформованих горами, чия краса супроводжується характером та невисловленими кодексами. Прихід чужинців не залишається непоміченим, обмінюються поглядами, бажання вимірюються в тиші, а цікавість змішується з осудом. Кухня сільська вишукана, і кожна трапеза – це ритуал виживання. Таємниці та ритуали предків переплетені з повсякденним життям, а в селах є райони, які просто неможливо пояснити. Це відео не покаже вам листівки, воно перенесе вас у серце Альп, де життя вимірюється зусиллями, честю та негласними кодексами. Кожен, хто вважає ці села просто ідеальними пейзажами, відкриє для себе світ, який спостерігає, смакує та перетворює. Досягнення серця швейцарських Альп.
Достигання найізольованіших сіл в Альпах – це не мальовнича поїздка, це випробування, яке починається з того моменту, як ви з'їжджаєте з головної дороги та вирушаєте на дороги, що звужуються до, здавалося б, неможливих меж, оточені прірвами та урвищами, що ніби випробовують вашу мужність. Кожен поворот – це нагадування про те, що ви не у Швейцарії годинників та пунктуальних поїздів, а на території, де час вимірюється висотою снігу, ритмом тварин та терпінням тих, хто прожив усе своє життя серед гір. Перші миті в цих селах – це жорстокий шок для будь-якого відвідувача. Дерев'яні та кам'яні будинки, розташовані на схилах пагорбів, стежки, що звиваються в нікуди, та тиша настільки глибока, що навіть вітер ніби затамував подих. Коли з'являються пастухи зі своїми отарами, сцена здається, що належить іншій епосі. Чоловіки та жінки ведуть корів, коней та овець з твердістю, яка походить від досвіду та знання того, що кожна помилка може коштувати набагато більше, ніж гроші. Немає жодних знаків, що пояснюють правила, жодних емоційних карт. Селяни спостерігають, оцінюють, і ви швидко розумієте, що кожен жест, кожне слово та кожен погляд є частиною невидимих кодів, які можна вивчити лише з повагою та терпінням. Чужі, які думають, що можуть легко прибути та злитися з натовпом, часто виявляють, що самотність тут – це не покарання, а фільтр. Лише ті, хто розуміє тишу, зусилля та розпорядок дня пастухів, виживають емоційно та фізично. Подорожуючи стежками, що з'єднують хатини, ви усвідомлюєте, що ізоляція – це не відсутність життя, а радше інтенсивна присутність усього, що має значення – землі, тварин, родини та честі, яка підтримується без слів. Кожне стадо, яке перетинає стежку, кожен дзвінок, який сповіщає про час доїння – це мовчазний урок про те, хто належить, а хто просто спостерігає ззовні. Ще до того, як ви з кимось заговорите, ви вже відчуваєте, що вас оцінюють. Селяни мають тонкі способи висловити схвалення чи недовіру. Кивок, затримка погляду, те, як вони відступають убік, щоб пропустити вас. Життя тут просте, без прикрас, і немає місця для імпровізації. Те, що в місті може бути анекдотичним, в Альпах може означати різницю між тим, щоб бути прийнятим, і тим, щоб здаватися чужинцем, який ніколи не розумів. Жінки Альп – краса, сила та стримане бажання. У найвіддаленіших селах швейцарських Альп жінки не схожі ні на одну з тих, яких ви бачили у Швейцарії чи будь-якому іншому європейському місті. Їхні тіла виліплені горами, плечі міцні від перенесення мішків із сіном, руки напружені від випасу худоби, ноги спритні від підйому та спуску схилами, що не піддаються жодному міському взуттю.
Кожен рух виважений, елегантний, але водночас стійкий, ніби сама скеля та сніг долини формували їхній характер з дитинства. Риси обличчя, успадковані від поколінь, які ніколи не покидали долину, поєднують ясні рішучі очі з обвітреними холодним вітром щоками, губи, які рідко посміхаються, але коли це відбувається, вони розкривають світ емоцій, які не показують будь-кому. Для відвідувача перше враження інтенсивне. Краса цих жінок не є декоративною, не пропонується для показу. Це мовчазне попередження про те, що тут все має ціну та неписане правило. Туристи можуть сплутати прості ввічливості із запрошеннями, вивчаючи погляди, із стриманими посмішками емоційного схвалення. Але насправді кожен жест має код, який рідко пояснюється: кивок, тривалий зоровий контакт, легкий рух рукою можуть означати щирий інтерес, недовіру або попередження, і навчитися його інтерпретувати потребує часу. Різниця між місцевими жінками та відвідувачами разюча. Молода жінка з міста, яка прибуває зі свободою та безтурботним ставленням до життя без вимог долини, буде сприйматися як легковажна, погано підготовлена до суворої рутини пастухів. Тим часом жінки, які виросли серед отар, доїння та хатин, знають, як оцінити свою привабливість, збалансувати свої бажання та зберегти свою репутацію недоторканою. Навіть інтерес до іноземця ставиться з надзвичайною обачністю, нічого явного, нічого негайного. Тут бажання вимірюється, чекається, а іноді пригнічується заради блага громади та родини. Однак це не означає, що відвідувачі не захоплюються. Європейські чи латиноамериканські чоловіки, які прибувають у віддалені долини, часто викликають цікаві погляди, змішані з мовчазним розрахунком. Що ви за людина? Чи порушує ваша присутність порядок? У деяких випадках захоплення перетворюється на емоційну напругу, недоречний жест, надмірно пряме зауваження або посмішка, інтерпретована як дозвіл, можуть миттєво змінити динаміку. Місцеві жінки швидко розпізнають наміри і ще швидше захищають свій простір та свою репутацію. Серед пастухів та мандрівників поширюються історії про відвідувачів, які думали, що занадто швидко зрозуміли коди долини. Згадується молодий італієць, який прибув до села, маючи намір вразити своїм акцентом та міськими розповідями. Місцева молода жінка вислухала його, злегка посміхнулася, і він повірив, що викликав щирий інтерес. Минали тижні, і подальших контактів так і не було. Він помилково сприйняв ввічливість та оцінку за бажання. І врешті-решт зрозумів, що в цих долинах нічого не дається даром, і кожен жест має наслідки. Натомість бувають випадки, коли потяг між місцевими жителями та іноземцями виникає без слів, у тому, як вони діляться дрібними завданнями – випас худоби, носіння води, приготування дров. Фізична близькість повсякденного життя дозволяє використовувати мову тіла, наповнену значенням, випадковий дотик, обмін поглядами під час роботи в тиші, жест допомоги, який триває довше, ніж потрібно.
Це короткі моменти, невимовні поза долиною, але вони створюють глибокі та тривалі емоційні зв'язки. Рутина, встановлена горами. Перші промені світанку в швейцарських долинах сповіщаються не будильником, а тихим дзвоном коров'ячих дзвіночків, коли корови починають ворушитися. Кожен день в ізольованих селах Альп має ритм, який не знає нічого про робочі години чи міську метушню. Сонце та сніг диктують обов'язки, і ті, хто адаптується, виживають. Фермери встають до того, як туман повністю розсіюється, усвідомлюючи, що кожна хвилина на рахунку, що кожен крок на схилі пагорба – це робота, яка не може чекати. Доїння – це перший ритуал ранку. Руки, загартовані роками праці, рухаються з механічною точністю, але також і з обережністю, бо кожна тварина дорогоцінна, і будь-яка помилка може означати втрату їжі, засобів до існування. Холод пронизує їхні кістки, але немає місця для скарг, рутина абсолютна, а дисципліна життєво важлива. Далі йде випас худоби, де отари блукають безкрайніми луками, а пастухи, чоловіки та жінки повинні стежити за кожним їхнім рухом, запобігати нещасним випадкам і вести тварин стежками, які були б неможливими для стороннього спостерігача. Серед цих завдань є хатні справи, які можуть здаватися дріб'язковими в місті, але які набувають вирішального значення в горах: ремонт хатин та стаєнь, обрізка дерев та підготовка дров до зими, що настає несподівано. Кожна дія вимагає сили, витривалості та постійного усвідомлення навколишнього середовища. Дощ, сніг, туман та потенційні лавини диктують терміновість кожного завдання. Тут життя нікого не чекає, а недбалість не прощається. Сезонний ритм перетворює рутину на майже ритуальний цикл. Літо коротке – це короткий перепочинок достатку, коли сонце зігріває пасовища, а дні подовжуються, щоб забезпечити максимальне виробництво їжі. Протягом цих тижнів активність здається шаленою. Подвійне доїння, екстенсивний випас худоби, ремонт даху та паркану, а також приготування сирів та масла, які підтримуватимуть громаду протягом довгих зимових місяців. Кожен продукт харчування, кожен рух – це пряма інвестиція у виживання. Потім настає зима, і гора змінює характер. Те, що колись здавалося доброякісним, тепер є ворожим. Сніг блокує стежки, вітер прорізає шкіру, і кожна подорож стає невеликим, прорахованим ризиком. Пастухи рухаються з надзвичайною обережністю, кожне рішення є стратегічним. Самотність посилюється, дні глибокої тиші, яку перериває лише мукання тварин або скрипіння дерев у стайнях. Ця самотність, яка може бути приголомшливою для незнайомця, є невід'ємною частиною життя в долині. Ті, хто її не приймає, порушують її.
Діти виростають з цією рутиною як єдиною школою життя. З самого раннього віку вони беруть участь у простих завданнях, навчаючись поважати тварин і землю, вимірювати час відповідно до пір року та розпізнавати небезпеки, що чатують у горах. Освіта не лише академічна, вона фізична, розумова та емоційна. Вони вчаться розпізнавати знаки природи, передбачати шторми, інтерпретувати поведінку худоби. Кожна помилка – це урок, кожен успіх – маленька перемога у світі, який не дає других шансів. Незважаючи на вимоги, існує глибоке почуття спільноти. Сусіди знають один одного поколіннями, і робота ділиться. Одні допомагають косити сіно, інші відновлюють дахи, інші ведуть худобу складними стежками. Ця співпраця не є ані випадковою, ані дружньою в міському сенсі. Це мовчазний пакт виживання. Кожен акт співпраці зміцнює зв'язки, а кожна невдача може породжувати недовіру. Стосунки в долині прямі, інтенсивні, а іноді й жорсткі, оскільки ізоляція означає, що будь-яка слабкість має негайні наслідки. Їжа для виживання, сільська та потужна гастрономія. В ізольованих селах швейцарських Альп їжа – це не швидкоплинне задоволення чи привід для спілкування, це акт виживання, стратегія енергії та витривалості. Кожен продукт харчування має своє призначення, і кожен жест за столом несе мовчазне послання поваги, приналежності та знання кодексу долини. Той, хто цього не розуміє, навіть якщо приходить з найкращими намірами, ризикує бути затаврованим як чужинець, нездатний адаптуватися. День починається рано, і перша зупинка завжди – сільська кухня або стайня. Свіже молоко, ще тепле після ранкового доїння, є основою всього. Його перетворюють на ремісничі сири, що витримуються в печерах або хатинах, де температура та вологість контролюються самою горою. Кожен зріз, кожна форма мають за плечима багатовікову практику. Для відвідувачів скуштувати шматочок цього сиру – це привілей, смак інтенсивний, землистий, здатний передати силу корови, терпіння пастуха та прохолоду світанку. Потім з'являється домашній хліб, замішаний вручну та випечений на дровах із сусідніх лісів. Тут немає електричних печей, щоб пом'якшити процес. Тепло вогню та відданість пекаря визначають текстуру та аромат. Цей хліб – це більше, ніж просто доповнення. Це джерело енергії, яке витримає довгі години випасу худоби, ремонту огорож та походів крутими стежками. Той, хто відмовляється від нього, навіть через особисті вподобання чи примху, посилає невербальне повідомлення. Він не розуміє цінності рутини та традицій. В'ялене м'ясо – ще один приклад альпійської мудрості. Його готують та сушать за методами предків, розвішують у хатинах, де холодне гірське повітря діє як природний консервант.
Смак сильний та насичений, нагадування про те, що їжа тут – це не розкіш, це стійкість. Їсти, не цінуючи ці зусилля, сприймається як неповага, адже кожен шматочок – це результат годин роботи в екстремальних умовах. Ритуали за столом такі ж важливі, як і сама їжа. Йдеться не про те, щоб сісти та поглинути їжу. Є час для подачі, для тостів, для запитань та для слухання. Оціночні погляди охоплюють кожен жест новачків. Чи приймають вони все, що пропонують, чи відмовляються без причини? Чи беруть вони участь у коротких розмовах, що супроводжують кожну трапезу, чи залишаються ізольованими? Кожна дія інтерпретується, і хоча вона не вимовляється вголос, кожен гість закарбовується в колективній пам'яті села. Акт споживання також визначає невидимі ієрархії. Старші місцеві жителі спочатку куштують, і їхні жести визначають якість їжі, яка пізніше буде подана. Новачки повинні чекати, спостерігати та вчитися. Прояв нетерплячості чи зневаги – це помилка, яку нелегко забути. Тиша, яка супроводжує кожну трапезу, щільна, сповнена сенсу. Той, хто порушує правила, може бути вигнаний, навіть якщо вони поділяють одне й те саме гірське повітря. Серед відвідувачів є ті, хто вважає, що може спокусити чи вразити, просто виявляючи інтерес до кухні. Але в цих селах привабливість так не працює. Місцева жінка не буде вражена поверхневими коментарями про сир чи хліб. Що вселяє повагу та захоплення, так це готовність стороннього брати участь, бруднити руки, приймати холод, зусилля та рутину, що стоїть за кожною трапезою. Японські, європейські чи латиноамериканські туристи, які прибувають у долину, зачаровані силою та стійкістю, які вони бачать у місцевих жителях, і це часто призводить до напруженої тиші, оцінювальних поглядів, що поєднують цікавість та стримане бажання. Не все, що подається, їстівне саме по собі. Деякі страви мають певні цілі залежно від сезону. Густі супи з овочів та зернових живлять після довгих днів випасу, збагачені вершкове масло та сири забезпечують необхідні калорії на зиму, а кожен маленький ковток молока або настій місцевих трав покликаний оживити втомлене тіло. Їжа в цих селах – це навчання розумінню ритмів гір та повазі до сили тих, хто їх населяє. Іноземці в Альпах. Захоплення та тиша. Коли відвідувачі перетинають ізольовані долини швейцарських Альп, їхнє перше враження – благоговіння, гори, що здаються мовчазними охоронцями, села, що зависли в часі, та стежки, що звиваються та вигинаються між луками та струмками. Але незабаром вони виявляють, що їх вражає не лише ландшафт, а й люди, які його населяють. Пастухи та їхні родини володіють силою, якої не можна навчитися в спортзалах чи офісах. Це успадкована стійкість, культивована поколіннями, які зробили гори своєю школою, своєю роботою та своїм притулком. Місцеві жінки з їхніми вражаючими рисами обличчя, сильними тілами та виваженими рухами ходять серед відвідувачів, ніби зважуючи кожен погляд. Вони не посміхаються з ввічливості, і їх не вражають порожні слова, все вимірюється мовчазним спостереженням.
Тут навіть присутність іноземця ретельно оцінюється. Японські, європейські та латиноамериканські жінки приїжджають, притягнуті репутацією цих сіл, обіцянкою більш автентичного життя, цікавістю відкрити для себе щось, чого немає в путівниках чи в Інстаграм. Але вони невдовзі усвідомлюють, що їхнє захоплення має знайти власні коди, якщо вони хочуть встановити зв'язок, не спричиняючи дискомфорту. Для місцевих жителів відвідувачі – це дивне явище, тіла, які розмовляють іншою мовою, жести, які вони не завжди розуміють, енергії, що порушують рутину села. Неправильний крок, недоречне запитання, поверхневий коментар, неправильно витлумачений жест цікавості може породити важку тишу, погляд, який важко обтяжує та навчає без слів. Багато іноземців швидко виявляють, що тут немає другого шансу. Повага заслужується діями, терпінням та адаптивністю. Привабливість між чужинцями та мешканцями ледь помітна, майже непомітна. Тут немає театральних жестів чи публічних проявів, посмішка, яка триває миттєво, випадковий дотик рук під час допомоги з отарою, або те, як хтось пропонує склянку теплого молока, все спілкується. Японських жінок, наприклад, часто захоплює поєднання сили та дисципліни, те, як краса тут невіддільна від праці та стійкості. З іншого боку, європейців та латиноамериканців цікавить поєднання незалежності та соціальної жорсткості, жінки, які знають, хто вони, чого хочуть і як це захистити. Однак взаємодія не завжди гармонійна. Культурні зіткнення проявляються в найпростіших жестах: коментар про їжу, сприйнятий як критика, надмірно напружений погляд, спроба розмови в незручний час. Місцеві жителі реагують ледь помітно, але напруга відчутна. Тривале мовчання, насуплений вираз обличчя, зміна теми, незначні сигнали, на розшифровку яких відвідувачам потрібні дні. Кожна помилка зустрічається з двосторонньою увагою. Кожен успіх відкриває двері, якими б незначними вони не були, до довіри громади. Історії повторюються між тими, хто приїжджає з туристичними очима, і тими, хто тижнями намагався зрозуміти життя в долині. Група японських відвідувачів була захоплена майстерністю пастушки вести свою отару по пересіченій місцевості. Не було слів, лише погляди, сповнені поваги та захоплення, і стримане бажання, яке ніколи не виражалося далі, ніж ледь помітні жести. В іншому випадку європеєць, який намагався пожартувати про важку працю, був змушений замовкнути суворим поглядом місцевого старійшини. Урок був очевидним: життя тут – це не просто видовище для чужинців. Іноді захоплення змішується з заздрістю та невисловленою напругою. Жінки долини спостерігають, як відвідувачі захоплюються одне одним, як вони стримано коментують красу місцевих жителів і як їх приваблює ця, здавалося б, недосяжна сила. Місцеві чоловіки зі свого боку захищають свою емоційну та соціальну територію. Надто відкрита взаємодія може бути неправильно витлумачена, а межі поважаються, навіть якщо ніхто прямо про них не говорить.
Мовчання наповнюється значенням. Кожен жест, кожен рух, кожен підхід оцінюється, інтерпретується та фіксується. Секрети ізоляції, ієрархії та невидимі коди. У найвіддаленіших селах швейцарських Альп життя організовано таким чином, що відвідувачу знадобилися б роки, щоб зрозуміти його. Немає жодних посібників, знаків чи оголошень, що пояснюють правила. Все діє за допомогою невидимих кодів, тонких жестів та традицій, що передаються через спостереження. Ізоляція далеко не просто географічна деталь, є каталізатором для суворої ієрархії та абсолютної поваги. Ті, хто приїжджає пізно, ті, хто забагато говорить, або ті, хто не знає, коли дивитися, а коли мовчати, швидко відчувають тиск мовчання, яке говорить багато про що. Честь тут відчутна, майже фізична. Неправильне слово, недоречний жест, спроба пожартувати там, де це недоречно, можуть заплямувати репутацію людини на тижні чи навіть місяці. Найстаріші мешканці долини є охоронцями цих правил. Їхні погляди виміряні, а їхнє мовчання – нищівне. Новачки, навіть ті, хто вважає, що знає швейцарську культуру з подорожей до таких міст, як Цюрих чи Женева, незабаром виявляють, що гори мають свій власний кодекс, набагато вимогливіший за будь-яку міську норму. Конфлікти рідко спалахують криками чи відкритими протистояннями. Вони вирішуються мовчки, діями, а не словами. Наприклад, якщо хтось не дотримується графіка випасу, тварини не слухаються з такою ж впевненістю, і громада мовчки спостерігає, поки помилку не виправлять. Якщо відвідувач втручається, не розуміючи ієрархії, його виправляють ледь помітними поглядами та жестами, достатніми для того, щоб він навчився без лекцій. Кожен жест, від того, як подають відро молока, до того, як кладуть тюк сіна, передає позицію, повагу та розуміння місцевого порядку. Новачки часто недооцінюють важливість цих невидимих правил. Японська туристка, яка провела кілька тижнів, слідуючи за пастухом, щоб дізнатися про альпійське життя, спочатку не зрозуміла, що їй слід чекати певної тиші, перш ніж щось питати. Її ентузіазм, хоча й щирий, викликав дискомфорт. Група фермерів обережно спостерігала за нею, оцінюючи, чи можна її присутність інтегрувати чи порушити. З часом, після багатьох годин спостережень та тонких коригувань, її почали приймати, але завжди з розумінням того, що повага не декларується словами, а демонструється діями та постійною увагою. Ізоляція також зміцнює внутрішні ієрархії. Ті, хто поколіннями жив у долині, визначають, хто входить у соціальні межі, а хто залишається чужинцем. Навіть вік має значення. Молода людина, яка бездоганно виконує завдання, заробляє бали у старших, тоді як відвідувач, яким би компетентним він не був, потребує часу та постійних демонстрацій терпіння та адаптивності, щоб його прийняли. Жінки, крім того, діють за власним кодексом. Вони знають, коли спостерігати, коли втручатися та як оцінювати поведінку кожного, особливо чужинців.
Необережний жест у їхній присутності може змінити сприйняття когось громадою, навіть якщо помилки незначні. Є історії про напруженість, які залишаються майже таємницею. Європейський турист намагався привести групу пастухів не до тієї хатини, думаючи, що всі стежки однакові. Відповіддю не був крик чи суперечка, вони просто ігнорували його, жестами спрямовуючи до правильного місця, і тиша супроводжувала його протягом усього дня. Урок був очевидним. В ізольованих селах влада не декларується, вона здійснюється непомітно, і лише ті, хто це розуміє, виживають, не почуваючись недоречними. Ніч в Альпах – алкоголь, впевненість та пригнічене бажання. Коли сонце сідає за вершини швейцарських Альп, долина змінює свій ритм таким чином, що відвідувачі ледве помічають це з першого дня. Протягом дня все відбувається за суворою дисципліною пастухів – доїння, випасання худоби, прибирання стаєнь, приготування сирів та домашнього хліба. Кожна дія має свою мету, і кожен жест вимірюється невидимими кодами, що регулюють повагу, ієрархію та співіснування. Але з настанням ночі, коли світло згасає і туман огортає долини, виникає паралельний світ, затишні зустрічі в хатинах, тихий сміх серед друзів, аромат вина та місцевого віскі, що змішується зі свіжим гірським повітрям. Хатини, багато з яких побудовані з багатовікової деревини, ніби перетворюються. Те, що є абсолютною тишею та порядком вдень, стає інтимністю та близькістю вночі. Пастухи та їхні родини збираються навколо зношених дерев'яних столів, ділячись келихами вина або ковтком домашнього віскі, який має дивне тепло, майже обпікаючи язик і розв'язуючи його. Тут, у тьмяному світлі та далеко від очей долини, розкриваються таємниці. Історії помилок, жалю та бажань, які тримаються в собі протягом дня, зізнаються тихим голосом, без страху осуду, бо всі розуміють, що ніч – це царство стриманої щирості. Відвідувачі, яких вдається запросити на ці зібрання, одразу відчувають різницю. Європеєць, який прибув у пошуках туристичних пригод, може опинитися перед групою пастухів, які оцінюють його ледь помітними жестами, розмовляючи та п'ючи, вимірюючи його здатність до адаптації. Погляди зустрічаються з мовчазною інтенсивністю. Тут спостерігають, хто розуміє кодекси поваги, хто вміє слухати, а коли мовчати. За помилки платять довгим, холодним мовчанням. За успіхи – короткими, але змістовними посмішками. Відчуття майже гіпнотичне. Відвідувач відчуває себе включеним, але завжди з упевненістю, що його спостерігатимуть, оцінюватимуть та повністю розумітимуть. Це також час, коли виникає бажання, завжди стримане, ніколи не явне.
Фізична близькість чоловіків і жінок у хатині, які діляться теплом і напоями, створює напругу, яка висить у повітрі, як статична електрика. Тривала посмішка, випадковий дотик, коментар, сповнений подвійного сенсу – все має чітко визначене значення. Тут немає театральності, потяг виражається виважено, майже ритуально, підтримуючись дисципліною, яка керувала денним життям. Це мовчазне бажання, яке керується з такою ж серйозністю, з якою доглядають отари чи роблять сир. У ці години навіть романтичні стосунки, що виникають, стримані, виважені, оповиті негласними домовленостями. Нікому не дозволено порушувати правила, і кожен жест близькості ретельно оцінюється. Потяг існує, він помітний, на нього натякають, але він не підтверджується і не спростовується. Альпійська ніч – це безпечний простір для відчуттів і спостережень, але ніколи для дій без усвідомлення ваги традицій. Це постійне нагадування про те, що за межами ідилічного пейзажу життя тут – це танець контролю, бажання та негласних правил. В кінці кожного вечора, коли останні келихи спустошуються і вогонь у каміні згасає, відвідувачі залишаються з почуттям захоплення, змішаним з повагою. Вони стали свідками світу, який розкривається лише тоді, коли гора спить. Місця, де тиша днів поступається місцем стриманій щирості ночі. І хоча краса долини залишається недоторканою, справжнє багатство досвіду полягає в розумінні того, як життя вимірюється між зусиллями, бажанням та негласними правилами.